Всім доброго вечора! Запрошую вас у свій монастир. Так, дійсно, квіти – це мій монастир, де я можу усамітнитися, і запрошую сюди вас в гості. Я давно обіцяла показати якусь красу. І ось ця краса перед вами. Рослина називається Бартлеттіна. Вона схожа на гортензію, але це не гортензія. Гортензія квітує влітку, а бартлеттіна вона квітує взимку. Мабуть, тому що там, де вона, там, де її батьківщина, там зараз літо. Походження у неї з Мексики. Її ще називають мексиканський канделябр. Якщо я відійду трошечки далі, то ви побачите, наскільки це велика рослина і чому саме канделябр. А зараз я навіть не знаю, яку позицію я можу зайняти і куди відійти, тому що площі приміщення не вистачає для того, для того, щоб охопити всю рослину. Ось така вона величезна дама. Ви бачите, що кожна гілка закінчується суцвіттям. Суцвіття розкриваються поступово, визрівають і розкриваються. І от перше суцвіття перед вами. Воно має благородний такий, ну такий незвичайний, тихий фіолетовий колір, бусковий, я б навіть сказала. І он друга розпускається китиця. Пахощі стоять на весь дім, але пахощі дуже приємні. Вони не подразнюють, вони навпаки заспокоюють, ніжні пахощі. Це пахне не так, як пахне гіацинт або лілія, а якось сильно, але ну, не настільки е, не дратує, я б сказала так, цей запах. Він красивий, цей запах. Листя глянцеве. Рослина не вражається ні, не вражається ні кліщом, ні якими іншими хворобами. Літо вона провела в саду, в ґрунті. Дуже сильно підросла, але на зиму я її забрала додому. Просто так брутальненько викопала на лопату і перекинула в горщик.
Єдине, що вимагає ця рослина, це багато води. Вона п'є, п'є і п'є, особливо зараз, коли виходить сонечко і коли вона квітує. Але на відміну від гортензії, вона більш стоїчно переживала посуху влітку. Вона не опускала так трагічно своє листя, як опускала посеред дня гортензія. Вона листя тримала нормально, але я бачила, що вона хоче пити, і підливала скільки могла під неї води. Вона закриває собою весь простір, тому що ясно, що це не кімнатна рослина, як виявилося. Це більше для якихось просторів більшеньких рослина, де дозволяє місце. І вона собою закриває всіх, хто погано виглядає. Наприклад, антуріум за нею виглядає погано, то його і не видно, тому що вона прикриває його листям. Грошове дерево за нею виглядає нормально, але його теж не видно, бо воно закрите. Що я ще можу показати? А, да, і хотіла сказати, що я не просто так до неї підійшла, тому що мені написали, як там ваш, ваша Євпаторія. Я навіть не зрозуміла, хто така в мене Євпаторія спочатку, і почала шукати в інтернеті. І на назву Євпаторія випала теж оця рослина. І Євпаторія, з'ясовується, що це теж рослина з походженням з Мексики. Отже, може, це назви однієї і тієї самої рослини, я так думаю. Але на, на Євпаторію ще е, випадає посконник, той, що квітує влітку. Українською сідач конопляний. Отже, один з сортів посконника називається Євпаторія. Євпаторіум, начебто так. Я в цьому не, не спец, я просто от маю рослину, показую і кажу, що вона може з'являтися під різними назвами. Коли її вирощують в оранжереях чи в домашніх якихось садах е, європейці, там вона зустрічається в відео у англійців дуже часто, то вони кажуть, що вони вирізають у неї середину куща і формують її чашею.
Ну, це всі мої знання про цю рослину. Росте вона в звичайному у мене ґрунті, не кислому, а звичайний садовий ґрунт. Він може їй і погано в ньому, але ну, вона не подає виду, що хоче інший ґрунт. Отже, ніяких вимог, окрім простору і води, вона не має. Що ще я можу красиве показати в своєму монастирі? Я можу показати красивенну алаказію Макрорізу Сплеш. Мені дуже подобається ця рослина, але я від неї очікувала, що буде вона більшого розміру. У мене рослина рік, вона дуже родюча, дає багато бульб. Таких рослин у мене вже багато, але вона не дає таких величезних листів. Висота рослини сантиметрів шістдесят, і в діаметрі вона займає зараз в просторі сантиметрів десь сімдесят-вісімдесят, не більше. Я думала, що це буде алаказія як слоняче вухо, і боялась цього. Насправді ні. Ось така вона. Вона дає сплеш цей і білий, а потім з часом він перетворюється на жовтий. Так, що ще можу показати? Люблю дуже філодендрон глоріосум. Це справжній витвір мистецтва, якщо чесно. Я над ним знущалась як могла, і він все одно видає ось такі красиві, прекрасиві величезні листи. Росте він в битому горщику, мені просто було жалко його викинути, і поливаю я його в нижню тарілку. Навіть не в сам горщик, а в нижню тарілку, тому що тут достатньо холодно. Антуріуми і філодендрони, і алаказії, які тут живуть, вони якось пристосувалися. Ну, іншого у мене для них немає. Цей антуріум тут він не конає, він просто був купан, куплений травм, з травмованою, з, з травмованою точкою росту. І я повелася на те, що він був уцінений, і купила його дешево. Насправді більше я цього робити не буду, тому що нова точка росту наростає дуже довго. Вона вже з'явилася, але пройшов майже цілий рік. Якщо б це був нормальний антуріум, то все було значно по-іншому.
Такий, такий філодендрон е, варієгатний е, Сіам Sunrise. Красивий. Я люблю філодендрони і рослини варієгатні, тому що на них вони наче поціловані сонцем. Вони ж світяться, особливо коли виходить сонце, вони світяться. Поруч стоїть плюмерія. Вона напускала отаких дуль, і ці дулі – це нові рости. За них прямо хочеться її потримати, отак взяти, тримати, як за руку. Класна рослина, квітує класно, але є у неї один єдиний нюанс. Вона дуже боїться кліща. Кліщ її знаходить, ну, в першу чергу. Він з нею товаришує, він її любить. Тому раз на тиждень я обов'язково дивлюся, що тут у нас і як. Це що у нас за темне, темна пляма? Це тінь, бо я вже злякалася, що це щось з стовбуром. Ну що, пішли далі. Це продовження монастиря. Таких куточків у мене достатньо багато. Ой, зверху у мене заховалися два філодендрона. Один з них білі тай. Отакі галстуки чоловічі, краватки. Чоловічі краватки. Да? А, орхідея, яку я все ж не наважилася залишити на вулиці, тому що це австралійська орхідея. Вона росте на болотах і у мене росла на болоті. Наростила дуже класне коріння, багато коріння, але я не наважилася її залишити. Коли вона вже розростеться так, що можна буде залишити і прикрити, то я залишу частинку на вулиці. А поки що вона перший рік зимує у мене тут, в хаті. Це орхідея монашка, вона називається орхідея Фаус, начебто так. Да. Так, хто тут далі? Квітує вона великими білими квітами на високих стовбурах. Тут далі стоїть філодендрон, ой, антуріум крісталінум.
Крісталіном і монстера. Монстера, яку перелили, поки мене не було. Ну, хоч вона вижила, я так бачу, тому що тайське сузір'я не витримала того, що виключено було опалення, поки мене не було. І я вже про це розповідала, і е, напала коренева гниль. Я навіть не знала, що наче вогнем рослину за два тижні може вбити така річ. При низьких температурах, вологий ґрунт, і е, рослина наче вигорає. А, оцей страждалець стоїть, як його там звуть, як тебе звуть, я тебе вже й забула, і на тебе ніколи не звертаю уваги. Забулась я, Біркін, філодендрон Біркін. Дуже терпелива рослина, але в тому випадку, якщо її поливати дуже-дуже рідко, як кактус. Тоді воно не гниє. А ми ж любимо побільше йому корисного там чогось додати, підгодувати, полити. А рослина зараз спить. Вони всі ще сплять. Сплять гібіскуси, сплять філодендрони, антуріуми, всі сплять, монстери. Е, оцей мій улюбленець антуріум Silver Blush. Не дуже дорогий антуріум. Люблю за те, що у нього такі, таке листя є, наче тарілки, абсолютно кругле. Красивий антуріум. І достатньо, лист достатньо великий. А спочатку я купила малесеньким, думаю, що я купила таке. Так, що тут ще цікаве? Ну, це фаленопсис якийсь маленький такий, дрібноквітковий. Тут якийсь новий, новий антуріум, назву якого я ще не вивчила на пам'ять. Він тільки з'явився. А ось цікава рослина банан Флоріда. Варігатний банан. Оцю рослину я майже загубила спочатку. Купила масюською, ну, стовбур був товщиною навіть менше, ніж олівець. Зовсім горщик був Ну, такий, навіть найменший, який тільки буває. І е, я її посадила в садовий ґрунт. Цього вона не могла витримати, і все. І все коріння згнило. І врятувало її тільки те, що я її пересадила в абсолютний стовідсотковий пісок, і зараз вона в стовідсотковому піску стоїть. І е, прибрала з, з очей подалі, щоб я її навіть не бачила в таку кімнату і на таке вікно, де я не заходжу. І тоді вона зацікавилась життям і почала давати коріння нове. А то що тільки я не робила, чим тільки не поливала, це все даремно. Отже, самий дієвий спосіб, як на мене, якщо рослина в такому стані, посадити її в чистий пісок і заховати від себе, від своїх, від своєї турботи. Далі, цимбідіуми ще не квітнуть, не квітують, але приготувалися. Мабуть, це тому, що цього літа я їх жорстко пересадила. Потріпала їм коріння, отже, вони запізнюються. Монстера дубія. Їй підставлена теж дровинячка, яка висить зі стелі. Отам вона підвішена на крючку. І монстера до неї тягнеться, і поки що я підв'язую, поки що вона не чіпляється. Якщо там в своїй банці оцій скляній вона на присосках присмокталася до стовбура, то тут вона ще не може. Мабуть, тому що ходить не дуже твердо стоїть оцей стовбур, то вона невпевнено себе почуває. Ще одна рослина, про яку я вимушена була забути, оскільки, якщо б не забула, то вона б просто пропала. Аглаонема, начебто так. Да? Я подивилася, скільки роликів дивилася, їх там, на, де, там, де їх вирощують, їх вирощують навіть в рисовій шкарлупі оцій, в шелуш, як це сказати, шелуха від риса. Оце їх ґрунт, в якому вони ростуть. Ну, у нас такого немає, тому їй було потрібно звикнути рости у мене. І теж, єдине, як ми з нею домовилися, я її просто перестала поливати зовсім. І тоді вона почала рости. Отже, ця рослина у мене теж росте за такими ж правилами догляду, як і кактуси.
Квітує орхідейка. Це у нас орхідейка целагіна. Найпростіша з орхідей, вона квітує завжди в той термін, коли треба. І ніяких викрутасів. Це вже друга її стрілка з квітами. Перша була більш рясна, її вже відрізали. Банка стоїть під нею для того, щоб була вологість якась знизу. Легше поливати так, ну і щоб рослина мала куди звисати. Що ще тут цікавого? Тут цікавий оцей акваріум. Мені його подарували, він був не потрібен комусь, і мені от він з рук в руки переходив, його дарували, передаровували, і подружка мені його подарувала. Для того, щоб я зробила в ньому ну, такий дивний сад з водою, може, з рибками знизу, ну так, щоб вода стікала, але у мене поки що клепки не вистачає на те, щоб це зробити. Поки що тут просто ростуть ті рослини, які, ну, які я хотіла зберегти і не знала як, до яких я хотіла пристосуватися, відчути їх, що їм потрібно. Росте якийсь філодендрон, не якийсь, а навіть скажу, як називається. Тим більше він на це заслуговує. Сква, сква, ні, не знаю. Коротше, отак, отак він називається, зараз покажу, якщо цікавить. А, чим він мені подобається? Тим, що у нього ось такі дивні черешки, черешки у листя. Аж світиться. Тут росте якась орхідейка, назву якої не знали навіть в ботанічному саду, де її продавали. Отакий у неї високий-високий квітонос і маленькі такі квіточки. Довго цвіте. Так, що тут у мене ще? А ще у мене тут ростуть такі, як їх називають, драгоцінні орхідеї. Да?
Орхідеї скарби. Чому саме так їх називають, я довго не розуміла. Одна, і ось через скло показую друга. І тільки в цьому році я побачила цю дивну річ. І навіть чоловікові показала. Кажу, це я тільки бачу, це у мене щось з очами, чи теж ти бачиш це? Справа в тому, що коли світло падає певним чином, особливо коли зверху підсвітка, як тут, і з вікна трошечки променів вечірніх, то оці прожилки у них світяться, наче золоті, наче це золота нитка. І, мабуть, тому так її і назвали. І віднесли до орхідей, які називаються е, драгоцінні орхідеї. Да? Тут ще є якісь рослини, про яких можна розказувати. Ну і отака цінність у мене – це трахікарпуси. Один мій знайомий товариш, друг, він у себе, у нього є жіноча рослина і чоловіча рослина, і він своїми руками е, запліднив їх, і ось з'явилися ось такі з насіння, виросло у нього декілька пальм, трахікарпусів. І він мені подарував кілька штук. Пальма відома тим, що вона витримує морози. Найвитриваліша пальма, але поки що вона мала і росте у мене вдома. Він свої залишив на вулиці під укриттям. Ну, подивимось, що у нього вийде. На цьому, мабуть, все. Може, трошечки я вас розважила, відволікла. Тут у мене в мосі спробують вирости відрізки від е, цих шлуночків. Ой, ну треба ж пам'ять мати, не буду нічого казати, все. На цьому все. Всім дякую за увагу і всім пока-пока. Спокійної, тихої ночі.